Так, а тепер можна холодний пуск зняти. Це ж, да, це ж дізель.
Знімаємо холодний пуск. Пуск.
А клю...
Дизель.
тільки ключик у тебе. Було б добре, якби ти мені його дала.
Сейчас буде тррррррр. Ну, типа, бо дизель. Сейчас я закриваю двері, дверцята.
Так. Ждемо. Так, ждемо, поки.
Шумоізоляція сразу. А С це у нас що? Кондей?
Кондей, кондей, да.
Кондей, ага.
Диви.
Все. Півтичка, друзья.
Клас. Це реально класно.
Да.
І, до речі, це ж не кондиціонер. Е, По мануалу ця штука називається кліматична установка з ручним управлінням. Да.
А, даже так. Просто вони ж А С пишуть, я думала, А С це типа, ну, кондиціонер. Автоматик кондиціонер.
М? Щось типа такого.
<laughs>
Ну, я точно знаю, бо я читав, перечитував, що це е, от, е, кліматична установка з ручним управлінням. Є кліматична з автоматичним, там, де ви ту крутілку виставляєте, нажимаєте авто, і воно там само регулює. А тут так, е, кліматронік, по-моєму, він якось так називається.
Угу. Угу. Прикольно. А де це ми в гольфу?
Гольф сім. дві тисячі шістнадцятий рік, двісті сорок дев'ять, вже двісті п'ятдесят пробігу, бо їздили на тест-драйв, ось люди недавно приходили, вибирали.
Да.
Класна машинка, є подогрівчики сидінь, можна включити.
Да. Все, бачите, крутиться, так хоп-хоп-хоп. Коротше, оу, все як треба, друзі.
Да, да. Карманчики там, всі діла, телефон сюди можна.
Карбон? А, <laughs> я думала, це карбон.
Не-не, диви, ну сюди телефон, до речі, ляже так впевнено.
<laughs> Да. Да. Так.
Взагалі, ВАГ-група так вони прикольно роблять машини. Німці все-таки, ергономіка присутня. Ці їхні підлокотнички, це, знаєш, окрема любов. Його можна виставити як хочеш. Можна навіть отак, якщо ти там сильно бос, можна їхати тут, а так, делать деньги, считати.
Угу. <laughs> Ну да.
А надо, раз, вниз положив, і все акуратненько. Хоп, прибрав, да.
Прикольно, да.
У мене теж отак, знаєш, поставив. Саме головне, щоб лікті були на одному рівні. Тоді буде їхати комфортно. О. Ось такий гольфік у нас є. Приходьте, дивіться, тестуйте, купуйте.
Да, друзі, чекаємо. От тут.
<laughs>